Друзі, гості каналу, підписники, ну що, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, нарешті в нас почалась нормальна зима, сніг насипле, засипає. Погода в нас мете вже пару днів таке, не знаю, ну не так, що мете, ну вчора був то більший вітер, сьогодні вітер стих, але сніг йде цілий день. Так що трошки вам поснімаємо, попробуємо завести нашого тракторця нового і попробуємо почистити сніг. Як він буде себе показувати по снігу, бо я ним не їздив так толком. Там пробував сусідові дрова привезти, то таке. То снігу почти не було, а це снігу трохи випало. Десь сантиметрів двадцять п'ять до тридцяти, мабуть, снігу в нас випало. Ну, звісно, він ще не злежений сніг, але трошки попробуємо почистити його, вчіплю лопату швагрову. І трошки попробуємо почистити, як він буде йти з передком. Думаю, буде цікаво. Так що, погнали. Ось, друзі, бачите, гаража нема на тракторець. Сніг замів. Бачите, що робиться в нас. Капець. Все позамітало. Капець, що робиться. На полі тут теж мете, закидає, ну нічого. Зараз трошки обмету його і попробую завести. Та думаю, заведеться. У нас такого морозу сьогодні нема. Там якісь, я не знаю, градусів до п'яти, мабуть, і нема. Так що, друзі, погнали. Так, друзі, трошки пообмітав його. Вже відкрив. Зараз залазимо, будемо пробувати запускати. Так. Включаємо зажигання. Два рази грію свічою накалу, а тоді пробую заводити. Ну, заводився. Так, ось, бачите, перший раз пішов. Свіча накала за... загорілася, бачите, лампочка. Е, скажу зразу, без свічі накала, як холодно, він не запускається. Гріємо секунд десять раз. Ну, два рази по секунд десять. І тоді пробуємо запускати. Тоді запускається. Так, раз є. Зараз другий раз. десять секунд. І на третій раз запускаємо. Так, свіча накала загорілася. Зараз будемо запускати. Сцеплення вижимаємо і запускаємо.
Бачите? З натягом. Ну, запустився. Трошки дамо обертів. Хай трошки працює. Не знаю, пишіть, нормально, ненормально. Може, треба було б довше гріти свічими накалами, не знаю. Добре, друзі, зараз трошки хай поробить, нагріється. Чіпляю лопату на задню навіску і будемо пробувати, як він буде себе показувати, як він буде їхати. Так, друзі, вчепив лопату, теж поки достав її з-під снігу. Ну нічого, вчепив, зараз будемо пробувати виїжджати. Що він покаже, цей тракторець. Снігу тут трохи випало. Ну нічого, думаю, що потягне. Все, прогрівся. Зараз будемо виїжджати пробувати.
Що я, друзі, можу сказати, бачите? Гор розгортає, але буксує теж, важко йому, багато снігу, я казав десь сантиметрів тридцять, а тут, мабуть, більше випало цього снігу. І толком не можу розг... ну, розгребти його, розгорнути. Воно під горку ось і починає, бачите, зариватися, буксує. Ну йде, але, але й добре і так. Так що, друзі, зараз ще трошки порозгортаю. Бачите, в мене вікна потіють оце. Паршиво трохи, потіють вікна. Получається, кондиціонер ось дує сюди прямо в лице, а фільтр тут, а зробили якось вони наоборот. Не знаю, може попробувати буде переставити, якщо вийде. Треба буде подивитися, якось буде час. Ну що, друзі, бачите, отак виходить. Ну, буксує, буксує трохи, загрібається, але нічого, трошки пробили дорогу, поки нам хватить, а там буде видно. Добре, що і так можемо прочистити. Машиною зараз поки не світить нікуди їхати. <laughs> Треба добре буде почистити стати. Але зараз ще такого нема здоров'я, трохи прихворів. То думаю, хоч так трошки проб'ю, щоб легше було. Так що, друзі, отаке вийшло відео.
Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Ну і всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.